Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, яка сьогодні сім'я обходиться в домі в себе без цибулі? Я думаю, ніхто сьогодні без цибулі не обійдеться. Скільки б вона не коштувала? сто гривень, двісті гривень, а все до цього йде. Що сьогодні цибуля вже по сімдесят гривень за кілограм. І на це вплинуло дуже багато факторів. Я не хочу на цьому зупинятися, ми знаємо, це і війна, це і неврожай, це і погане її збереження. Але, друзі, це культура, яка може дати хорошу дохідність. І тому я не хочу сьогодні вам розказувати за технологію вирощування цибулі. Її можна вирощувати і насінням. От я взяв для прикладу сорт Халцедон, відомий сорт в усьому світі. Тираспольський, придністровський сорт. Ще в радянські часи він був створений авторами, але сьогодні він висівається майже в усьому світі. Тому можна оце насіння також посіяти, виконавши всі елементи технології, отримати вісімдесят-сто тонн цибулі з гектару. Можете уявити, скільки це грошей. Це шалений дохід. Але тоді і українці будуть з цибулею і не будуть платити такі величезні гроші. І ви будете з доходом. Але тільки треба взяти її, посіяти. Тому це відео, друзі, не про технологію вирощування, а про те, щоб вам нагадати, що є така культура, як цибуля, яка дійсно може ще встигнути її посіяти. Хто розсадою вирощує, хто, можливо, зрошення має, хто, можливо, насінням її посіє, хто, можливо, сівком, хто, можливо, озиму вже посіяв. Але цибуля – це одна із культур, яка дійсно може принести вам хороший високий дохід. Підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка, і ви завжди тоді будете дійсно отримувати важливу інформацію, щоб ви були успішним. Особливо тебе запрошую підписатися персонально. Ставте лайки, вони необхідні. Можете й дизлайки, ми не боїмося. Ми знаємо, що вони дають нам можливість бути більш ефективними і робити більш якісний контент на Ютубі. Але, друзі, ми дякуємо всім нашим підписникам, які щоденно кількість їх зростає. І ми надіємося, що вона буде зростати і далі. Через те, що ми даємо завжди хорошу, важливу, чесну інформацію. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS. Я Олексій Сергієнко.
Коментуйте, ставте питання, ми будемо завжди давати вчасно відповіді, тільки коректні і по темі, якщо питання будуть задаватися. На все добре, перемоги, миру, добра, злагоди. Всім в домі мати хорошу, якісну цибулю. І до нових зустрічей!